Вітаю вас, дітки! Настала весна, яскраво засвітило сонечко, стало тепло, і біля дерев з'явилися перші комахи, клопи-солдатики. Вони радіють сонечку, теплу, вітаються і знайомляться одне з одним. Спинка клопа яскраво червоного кольору. На панцирі можна помітити незвичайний орнамент чорного кольору. У клопа немає задніх крил, тому літати він не може. Мешкає клоп-солдатик в трухлявих пнях, в парканах, в повалених деревах і під камінням. Якщо клопи-солдатики зголодніли, вони дуже люблять підкріпитися соком берези. Також вони полюбляють ходити парами. Для людини клопи-солдатики не становлять загрози, не здатні заподіяти їй шкоду.